Нещодавно в мене сталася приємна подія, я виграла в розіграші і виграла книжки. І насправді я думала, що посилка приїде, я її собі тихенько розпакую, не буду нічого знімати, а потім вже в книжкову покупку, або там саме книжки, я вже покажу, що ж отримала. Але приїхала ця посилка, по-перше, ця коробка була з такими цікавими стікерами, по-друге, там всередині було все ось таке красивезне, тому я вирішила, що просто гріх це не показати і не розпакувати на каналі. А крім того, щоб відео не було дуже коротким, я вирішила, що додам сюди ще останні нові книжки, які з'явилися вдома. Тут були книжки на огляд, дещо я купувала, а щось дарували. Тому сідайте зручніше і будемо все роздивлятися. Та перш ніж ми перейдемо, власне, до розпаковки цього прекрасного боксу, я хочу розказати вам про останню книжку, яка з'явилася у мене в колекції. Декілька днів тому в художньому музеї була презентація книжки Дар'ї Добріян. Це мистецтвознавиця, на подію якої я потрапила вперше минулого року. І тоді ж почула досить багато цікавих історій про самого Олександра Мурашка та про його садибу. І ось, власне, художній музей презентував таку прекрасну книжку в покет-форматі, яка присвячена лише одній картині. Причому видання це двомовне, і, як сказала директорка художнього музею, це буде ціла серія книжок саме про різні цікаві роботи, які зберігаються в колекції музею, або про старі архіви, про розвідки, про якісь спогади, які будуть підніматися на загал. І тому я в великому передчутті в тому, щоб все це читати надалі. І цю книжку, як ви бачите, я вже встигла прочитати, бо вона дійсно невеличка, але досить цікава. Тому, хто любить роздивлятися якийсь предмет мистецтва більш детально, аналізувати кожен символ, розуміти, що до чого, знати про історію і про аналоги, то, звичайно, рекомендую подивитись на цю книжку. І наступне я покажу вам пов'язано дещо з нею, оскільки це фанатка Христини Морозової, книжка, де також буде говоритися про Олександра Мурашка, а саме про його садибу, яка знаходиться сьогодні на вулиці Великій Житомирській поруч із Майданом Незалежності. Я, чесно кажучи, саме на лекції Дар'ї вперше, мабуть, про неї почула, і тому, коли бачила в анотації цієї книжки, що садиба тут буде згадуватися і що наші герої будуть брати участь в її захисті, то мені дуже захотілося її прочитати. І маленький спойлер, я дійсно встигла її прочитати, читала дуже швидко. Це така книжка, що коли читаєш, важко відірватися, і вона мені сподобалась. Я, мабуть, ще в прочитаному розкажу про неї більш детально, але якщо коротко, то тут дуже красивий текст. Мені подобається, як авторка пише слова. Мені сподобались персонажі в плані сюжету. Це було щось дуже для мене незвичне, але і дуже-дуже цікаве. І якщо ми вже заговорили про Київ, то хочу одразу показати вам ще одну книжку. Це вже Аркадій Третьяков і книжку, яку презентували в нашому музеї «Костел Святого Миколая у Києві». В стилі Аркадія Третьякова тут багато архівних документів, розвідок, зібраної інформації, планів, креслень, інформації про архітектуру і проекти. Тому я думаю, що це буде дуже цікавим доповненням для моєї колекції про книжок про історію Києва. І завершимо нотку мистецтва ще ось такими двома книжками. Коли в видавництві Старого Лева був розпродаж, я не стрималась і придбала дві ці прекрасні книжки. Власне, я збираю цю серію про митців і тепер взяла собі це Моне, а також це Ван Гог. Про обидвох з них я раніше читала, читала багато, але насправді моя пам'ять не дуже Гарно зберігаються ці спогади, тому мені подобається всі ці роботи передивлятися, перечитувати, тим паче ці книжки дуже легко і приємно написані і прекрасно ілюстровані, як роботами самих художників, так і ілюстраторів, які доцільні до створення цих книжок. Тому передчуваю вже дуже цікаве читання. Ну і перш ніж ми підемо далі, я пропоную все ж таки розпакувати коробку, бо мені самі дуже цікаво, і 5 днів трималася, щоб не зазирнути. Тому поїхали. По-перше, як ви бачили, все дуже красиво. І тут ми маємо ще листівку, <laughs> мені дуже подобається, вона дуже-дуже мила. І на звороті теж є стікери. Зараз я собі все швидко прочитаю. О, мене вітають з перемогою у розіграші. До речі, я ж вам не сказала, звідки ця посилка. Я виграла конкурс <laughs> або розіграш на каналі Books and Life. Це канал Людмили, також книжкової блогерки, яку я дивлюсь, напевно, вже роки 3. Не пропускаю, мені здається, жодного відео і дуже люблю її канал. Вона загалом за освітою і за професією бібліотекарка, і дуже багато знає і цікавого розповідає. Тому заходьте до Людмили на канал, тим паче в неї дуже часто проводяться розіграші, і, можливо, вам також пощастить, як і мені. До речі, Людмила мені сказала, що пакувала цей пакунок разом із Полією, це її онука, яка також іноді з'являється у відео, і дещо тут є від неї. Дивіться, які прекрасні квіточки. Я думаю, що буду використовувати їх для зачіски, особливо десь навесні. Я раніше, коли танцювала ще лінді-хоп, свінг, то ми дуже часто на вечірки робили прикраси саме зі штучними квітами. То, думаю, можна це відновити якось і на Ютубі, чому б ні. Так, знімаємо все це, всю цю соломку. Ох, в мене буде багато прибирання, але це дуже гарно. Ще квіточки. Це була шишка. До речі, Людмила живе у Сумах, тому, напевно, це сумська шишка. В Сумах я ніколи не була. Чи, можливо, в Сумах, як правильно треба говорити. А, і ось, власне, чай. Це те, що поклала мені Поліна. Я люблю пити чай з різними смаками, хоча зараз більше п'ю такий чисто чорний, але тестувати, експериментувати різний я дуже і дуже люблю. Тому, мені здається, я всі з них вже раніше пила, хіба що, можливо, крім чисто зеленого, того раніше ще не було. А, тут ще більше чаю. Маємо ще каву для закоханих. Звичайно, її можна було б пити з коханим чоловіком, але оскільки Сергій каву не п'є, то вип'ю я її сама. Тут є дещо для краси, причому з таким гарбузиком. Закладинка, напевно, це щось з Якабу, бо дуже нагадує цей дизайн. І, власне, давайте спочатку покажу ті книжки, які я виграла, але тут є ще дещо.
Власне, це книжка сучасних українських авторів. Перша – це Катя Орловська «Краще не читай». Наскільки пам'ятаю з відгуків Людмили, це має бути горор-історія і така дуже-дуже моторошна. Сім'я втрачає дім, опиняється на хуторі під Києвом серед безмежних фруктових садів. На позір звичайний будинок ховає чимало таємниць. Доньці доведеться швидко подорослішати, матері зустрітись нав'язливим страхом смерті, та найбільше випробування випадає батькові письменнику, що вважає себе невдахою. Він має шанс нарешті стати визначним автором, та чим доведеться платити за такий дарунок долі. Це історія про пошук опори, коли втратив все, про травму, яка маскується, аж доки не оголиться в моменті. Дуже цікаво, це Київщина, це десь будиночок біля лісу, і один з авторів, з учасників – це письменник. Тому я думаю, що найближчим часом буду цю книжку читати, бо дуже-дуже цікаво. А наступна – це вже книжка, яку, мені здається, зараз багато хто показує і на Ютубі, і в інших блогах. І це Віталій Дуленко «Маяк», це його дебютний роман. І з того, що я чула, дуже-дуже цікавий. Тут розповідає він про чоловіка, який починає працювати на маяку, і ніби відбуваються там якісь певні, не те щоб містичні, але моторошні події. Це ніби психологічний роман про самокопання, про пізнання себе і з цікавим сюжетом. І тепер дивимося, ще у нас тут є шоколадка, ще багато сіна, але вже блакитного. Ось тут воно таке красиве. І я бачу ще дві книжки, це, напевно, подарунок від Людмили. По-перше, в нас тут є Мія Марченко «Місто тіней». Я колись цю книжку бачила в нашому форматі і, чесно кажучи, навіть дивилась на неї, але вже не згадаю про що, тому давайте почитаємо анотацію. Фантастична історія про дива, які трапляються тільки в різдвяну ніч. О, це має бути щось дуже святкове, а мені таке потрібно, бо, ви знаєте, скоро грудень, влогмаси, настрій, ялинки, оце все. Людмила лишила записку. Написала, що пам'ятаю, що я колись цікавилася цією книгою, так і було. Сподіваюся, ти її ще не купила. І, на диво, дійсно, я її все ще не купила. Тому матиму змогу нарешті її прочитати. І тут у нас є навіть ілюстрації, що, як ви знаєте, я теж дуже і дуже люблю. І ще одна книжка. Я взагалі здивована, як Людмила так от ризикнула покласти <laughs> книжки, наприклад, з вішлиста, бо я знаю, що іноді дуже важко щось вгадати блогеру, особливо який купує багато книжок, наприклад, як я. Але на диво, в мене ані першої книжки, ані другої не було. І це Софія Андрухович «Жінки їхніх чоловіків». З цією книжкою сталася досить цікава історія. Я бачила колись її на розпродажі нещодавно. Ну, ВСЛ часто проводять розпродажі різні, і навіть думала про те, щоб її купити. Але згадала, що в мене ж є книжка «Старі люди» Софії Андрухович, тому подумала, що нехай вона в іншому виданні, то мені не треба. Але вже пізніше зрозуміла, що в мене немає саме з жінки їхніх чоловіків такої добірки, тому трошки засмутилася через це. Проте тепер маю цю книжку. Тут, до речі, теж є ілюстрації, доволі таки цікаві.
Я небагато читала поки що Софію Андрухович, буквально лише роман «Фелікс Австрія», і ось частково «Старі люди», але ще не дочитала, але мені подобається, як вона пише. Колись, можливо, прочитаю і Амадоку, але не будемо забігати наперед. Отож, дякую щиро, Людмило, за такий прекрасний подарунок, додаток до розіграшу. Я, чесно кажучи, не дуже вірила, що мені вдасться, бо я, як вже казала, багато разів пробувала, все не вдавалось. І тепер я дуже щаслива, що і на моїй вулиці буде таке свято, таке переможний танець. До речі, я коли дивилась відео Людмили, де вона, власне, оголошувала результати цього розіграшу, це був сніданок, я, знаєте, дивилася собі спокійно відео, там якраз бігли ці номери. І я думала, ну, звичайно, виграє хто завгодно, але не я. І потім, коли побачила свій переможний номер, я дійсно встала і почала пританцьовувати. Тому ось так. І повертаємось до книжок, які в мене з'явилися. Давайте подивимось на ще одну книжку від Віхоли. Я вам показувала вже з фанатку, зараз покажу ще книжку зі серії «Неканонічний канон». І це Григір Тютюнник, його добірка облога, повісті, оповідання. Тут також є, наскільки пам'ятаю, автобіографія. Я вже знайома трошки з творчістю Григора Тютюнника, але хочу дізнаватися якомога більше, бо знаю, що багатьом він дуже-дуже подобається. Це вже українська класика, прекрасні тексти, буду їх читати. Ще одна книжка, яку я не встигла показати вам у книжкових покупках, саме в цьому форматі, але ви могли бачити її вже в інших відео. І це «Дім на узбіччі» Девіда Мітчелла. Це має бути містична історія, я хотіла прочитати її ось в жовтні-листопаді, і все ще маю надію, що до кінця листопада встигну це зробити. Проте я думаю, що не встигну навіть, то вона нікуди не подінеться, наступного року я зроблю таку подорож разом із цією книжкою. По один бік високого муру вузький брудний провулок, по другий – сонячний сад, а посередині маленькі залізні двері. Просто відчини їх. Вітаємо в домі на узбіччі. Потрапила до моїх новинок також поетична збірка одного з моїх улюблених сучасних українських авторів Василя Махно. Як я вже розповідала раніше, мені подобається його есеїстика в першу чергу, але також вірші цікаві. Тому, коли побачила, що виходить збірка «Схима», мені хотілося її придбати. Проте я думала, що це буде щось невеличке, а як бачите, це дійсно потужна величезна книжка. Причому написано, що це ще й том 1. Мені коли в книгарні її давали, я була дуже здивована її об'ємом, і це все поезія. Неймовірна кількість поезії. Ми тут зібрані аж за 30 років, тому, напевно, це не дивно. І дійсно, коли тримаєш цю глибу в руках, одразу <laughs> нав'язується це порівняння з творами Шевченка, да, бо його Кобзар, мені здається, він навіть не такий масивний і не має таку кількість творів, як Схима Василя Махна. Але ще на це ще варто перевірити. Я читала вже декілька віршів і, звичайно, продовжу це робити і надалі. А загалом твори цього письменника дуже і дуже рекомендую. Не встояла я і під час розпродажу у Книголава і замовила собі одну книжку, ну бо мінус 50, як перед цим встояти.
І, власне, це американа Чімаманда Нгозі Адічі або Адічі. Це південноафриканська письменниця, наскільки я розумію, і ця книжка зацікавила мене тим, що героїня, вона блогерка. І веде свій блог, я не пам'ятаю, на якій платформі і про що, але бачила відгук однієї теж оглядачки про те, що ось цього досить багато. Крім іншого, у нас тут є закохана пара, його звати Обінзе, вона Іфемелу. Вони закохуються ще в Лагосі, але потім змушені емігрувати. І, наскільки пам'ятаю, вона, здається, опиняється в Штатах, а він у Британії. Проте їх романтична лінія буде продовжуватись і надалі. Мені досить таки стало цікаво, тому я вирішила, що треба брати. Цю книжку я брала вже видавництва Нора Друк, її анонсувала, здається, лише в серпні, і я чекала, чекала, щоб нарешті її прочитати. І це «Паризька квартира» Келлі Бовен. І маленький спойлер, я дочитала її позавчора, і книжка мені загалом сподобалась. Вона розповідає про те, як молода дівчина оспадковує від бабусі квартиру в Парижі, в старому районі. І про цю квартиру, і взагалі про те, що бабуся колись жила в Парижі, вона ніколи не чула. Вона піднімається на десь четвертий поверх, відкриває двері і бачить одразу неймовірно прекрасне полотно жінки. Крім того, бачить, що на стінах є інші картини, все притрушено пилом, там є антикварні меблі. Коли приходить далі у кімнату, бачить, що на ліжку кинута сукня, сукня вона розшита бісером, вона така лимонна і яскрава, і в шафі самій також багато вечірніх суконь. І стає цікаво, що ж таке, тим паче, що на столику бабусі вона знаходить ще й листівку з підписом Герінга. Тому вона починає думати, чи бабуся не була й часом нацисткою. Проте, як нам натякає і анотація, як далі вже читаючи по тексту, ми розуміємо, що друга лінія буде вестися щодо руху французького супротиву, до якого долучилася і бабуся нашої героїні. Тобто книжка ділиться на дві лінії – сучасність і минуле. В сучасному онука буде розбиратися в таємницях, намагатися зробити виставку цих картин, і книжка загалом поєднує в собі і тематику мистецтва, тут є відчуття і музики, бо героїні грали на скрипках, і, звичайно, така легка романтична лінія, яку також було приємно читати. Тому книжку вже рекомендую, можливо, у прочитаному розкажу про неї трошки більше. Робота цього автора мене одразу зацікавила, коли побачила, що вона вийшла українською мовою, адже це твір Діна Кунца «Будинок на краю світу». Ну, по-перше, я люблю історії про будинки, про ізольовані будинки, а крім того, тут героїня ще й художниця, яка живе на самотньому острові, і довкола неї відбувається дещо незвичайне. Я вперше читала Діна Кунца років у 12, потім перечитувала ту книжку вже пізніше, мабуть, років у 20. Це був роман його «Північ», і він мене неймовірно вразив, його було і страшно читати, і дуже-дуже цікаво. Він поєднує в собі і наукову фантастику, напевно, і містику, і загалом ось це копання в людській сутності. Я, напевно, навіть зараз прочитала би роман «Північ», якби він був мені доступний.
Читала також його інший роман Ешлі Белл і нарешті познайомлю ще із цим твором. Я так розумію, що нібито він один із ранніх, але, можливо, я і помиляюсь. Ще одна книжка, яку я не встигла показати саме в форматі книжкових покупок, але вже розповідала у добірці осінніх книжок, це «Ніби ми злодії» Емель Ріо. Мені ця книжка, як я вже казала, сподобалась. Тут така чудова атмосфера навчального закладу на студенти-театрали. Тут загалом академія, де навчаються і мистецтву, і грі, і творчості, є вистави, які часто робляться досить таки таємно. І загалом ось це спілкування кількох друзів, які знають один одного дуже і дуже добре, розуміють, хто на що здатний, і про те, які стосунки складаються в їхньому житті. Мені книжка сподобалась, і тут, до речі, дуже багато згадок про Шекспіра, адже в цій академії Делакер саме дуже часто грають шекспірівські вистави. Крім того, тут є детективна лінія, адже на початку самої історії ми маємо хлопця, який сидить у в'язниці за вбивство, і ми підозрюємо, що, можливо, цього вбивства не було, точніше, він його не скоював. І детектив просить його розказати його правдиву історію. І ось ми поринаємо у минуле і дізнаємось, як же все складалось насправді. Тим, хто любить містичні історії, хочу розказати про один YouTube-канал українського автора, письменника Ukrainian Horror. Він безпосередньо пише ці історії, сам їх озвучує, причому озвучує дуже і дуже майстерно, використовуючи саунд-дизайн, звуки, шорохи, інтонації. І сам автор рекомендує слухати його записи в навушниках. Я, зізнаюсь, вперше послухала саме в звичайному режимі на динаміку, мені також були відчутні всі ці нюанси, але, звичайно, в навушниках глибина набагато більша. Єдине, це завжди історія в українському сетінгу, тобто там не буде якихось пригод десь за кордоном, і частіше вони відбуваються саме в українському селі. І там, як каже сам автор, є міцне слівце, я перевірила, дійсно є трохи обсесивної лексики, тому це скоріше на поціновувачів, але якщо ви любите слухати аудіокнижки або якісь невеличкі такі горор-містичні історії, які тривають десь годину, деякі менші, деякі більше, то, звичайно, зазирайте на цей канал, можливо, вам там сподобається. Книжка, про яку я вперше почула на каналі «Брунатні сторінки» від Насті, це «Барва пурпурова» Еліс Уокер. Вона тоді казала, що це книжка в епістолярному жанрі і що має бути дуже знаковий твір. Це лауреатка Пулітцерівської премії 83-го року. Я, звичайно, коли книжка вийшла, захотіла собі її почитати. Вона, до речі, дуже красиво видана, такий блискучий пурпуровий колір. І я наразі прочитала вже 91 сторінку. Скажу одразу, що книжка б'є під дих буквально з перших сторінок, адже нам говорять про дівчину, яка росте в абсолютно нещасливій родині, батько її гвалтує, вона народжує від нього дітей, причому це відбувається, коли вона ще дуже юна, дітей ці, там хтось вмирає, когось усиновлюють, і це буквально на перших сторінках. А згодом її видають заміж, і цей шлюб також має бути не дуже щасливим.
Не знаю, чого очікувати далі, бо насправді таке враження, що читаю, далі все гірше і гірше. Тому книжка мене постійно дивує, але я думаю, що не дарма ж вона отримала Пулітцерівську премію, тому, напевно, буде не просто ось це залякування читача і показування можливості такої трагічної долі, а й якісь такі сенси, які дуже важливі для сучасного читача. І ще одна історія, яку попросила видавництво Старого Лева, це «Велике коло» Мегі Шипстед. Я зізнаюсь, коли побачила, що це історія про авіаторку, вона мене апріорі зацікавила. Справа в тому, що я люблю історії про пілотів, про авіаконструкторів. Не дуже часто їх читаю, але дещо на полицях в мене є, і коли побачила це, то вирішила, що варто з нею познайомитись. Крім того, у нас тут події розгортатимуться в двох часових лініях, у 20-ті, коли, власне, буде жити ця пілотеса, і в наш час, або відносно наш час, і там вже буде історія про акторку, яка гратиме нашу пілотесу в кіно. І їх долі мають якось взаємовпливати. Дуже цікаво. Я бачила вже декілька захоплених відгуків, тому сама чекаю знайомства з цією книжкою. Мені здається, що мені має дуже-дуже сподобатись. Останнім часом я дуже рідко вожу з собою паперові книжки в метро, адже мені там і не дуже зручно їх возити з собою, і не так довго я вже проводжу часу в дорозі, тому я переважно читаю в електронному форматі. І якось я відкрила додаток Лібраріус, захотіла подивитися, що там такого є почитати, і, власне, зацікавилась книжкою Деніела Лібермана «Фізична неактивність». Там, до речі, був дуже-дуже великий ознайомчий фрагмент, сторінок на 70. Я читала і зрозуміла, що мені книжка подобається. І подумала, що, можливо, варто вже просто читати її далі, але потім зрозуміла, що мені настільки книжка подобається, що я б хотіла мати її в себе на полицях, коли дочитаю. Бо, знаєте, електронний формат – це дуже зручно, але саме як цей можливість володіти – це дещо інакше. Тому в мене, коли є файли електронних книг, таке відчуття, що їх ніби і немає. Проте, не відволікаємось і повернемось до того, що, звичайно, я вирішила цю книжку купити в фізичному примірнику і взяла. Хто пам'ятає, раніше, на початку ведення каналу, у нас була ціла добірка книжок про біг, про спорт, про марафони. Вони дуже круті, ці книжки, і, в принципі, всі в мене і досі є на полицях. І я думаю, що ця, а також маленький спойлер одразу, і ця, стане чудовим доповненням до цієї спортивної добірки. Як я вже раніше розповідала, я періодично бігаю, але часто мені бракує мотивації займатися спортом. І я коли цю книжку читала, у мене, знаєте, ось це бажання, воно знову виникало. Тому я прочитаю їх і, думаю, розкажу вам, звичайно, вже про своє враження від обидвох цих історій. Друге – це Каролайн Вільямс «Рухайся». І наостанок маємо ще декілька дитячих історій. Першу мені подарувала подруга, точніше, як вона подарувала мені сертифікат у книгарню, а я вже обрала її собі. І це різдвяна історія, точніше, «Вінстон та різдвяний лист». Я хотіла цю книжку через те, що я дуже люблю красиві ілюстровані книжки, і мені важко встояти, особливо якщо тут на різдвяну тематику. Тому, довго не думаючи, я цю книжку забрала. Зроблена вона в якості адвент-календаря, сповнена прекрасними сюжетами, і я сподіваюся, що проведу Приємний час, гортаючи її і, можливо, читаючи. А наступні книжки я забрала вже, коли закривалась книгарня Старого Лева на Прорізній, і на згадку я вирішила взяти собі декілька книжок. Одну з них я вже показувала у влозі, це «Привид, який не міг заснути», вона мені дуже-дуже сподобалась. Вона про привида, який живе в самотньому будинку і дуже мріє, щоб хтось жив разом із ним і склав йому компанію, бо він любить дітей, любить про них дбати, і тут прекрасні ілюстрації на кожній сторінці. Я отримала велику насолоду, читаючи цю книжку. І ще одна книжка, яку я взяла тоді ж, але забула показати, це «Муся і бабуся» Галини Кирпи з ілюстраціями Грасі Олійко. Мені сподобалась ілюстрація в першу чергу, тому я навіть не читала анотацію. Бо, знову ж таки, красиві книжки – це те, що я неймовірно люблю. Тому цю книжку придбала і думаю, в якийсь приємний день я про неї почитаю. До речі, цікаво, що моїй мами кицю звати Муся. Тому ось такі справи. З новими книжками поки що все, але скажу, що наступними на каналі мають вийти дві добірки. Одна з них – це добірка нонфікшену, він був дуже різноманітним, і я там зберу практично все, що читала протягом цього 24-го року. А ще одна буде, сподіваюсь, теж дуже цікавою, і сподіваюся, що вам вона також сподобається, але про що саме, поки що не скажу. Тому ось так, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось, дякую ще раз Людмилі і всім, хто дарував і надавав мені книжки на огляд, мені дуже-дуже приємно, і побачимось з вами вже у наступному відео.